Доброго дня, восьмий клас. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як геологічна історія Землі. Тему, ну і пройдемося. Значить, от, значить, що таке геологія? Визначення ви бачите в себе на екрані. Геологія – це комплекс наук про будову й розвиток Землі, що вивчає склад, будову, рухи та історію розвитку земної кори. Далі, які, як е, вік гірських порід визначають. От вік є відносний і абсолютний. Відносний вік за послідовністю нашарування гірських порід е, і за скам'янілостями, тобто решт, викопними рештками рослин і тварин, що збереглися от в цих гірських породах. Ну, є ще абсолютний от вік, як, який визначають за допомогою радіоактивного методу. От, уран, він розпадається зі сталою швидкістю на свинець і гелій. От, повний розпад сімсот десять мільйонів років. От за тим, наскільки він розпався, і визначають вік. От. І абсолютний і відносний вік гірських порід показаний у геохронологічній таблиці. А тепер перейдемо до питання, що ж таке геохронологічна таблиця. Це шкала, яка відображає хід геологічної історії Землі. От, вік Землі приблизно ну, або чотири з половиною, або чотири цілих шість десятих мільярдів років. От. Е, значить, і в геохронологічній таблиці от, історія Землі, геологічна історія Землі поділена на ери та періоди. А також в цій таблиці виділяють епохи горотворення. Ось, бачимо приклад. Геохронологічна таблиця. Бачимо, значить, тут у нас ось курсором був показано. Значить, ера, е, періоди, е, скільки часу тривало, і епохи горотворення. Ось виділяють. Ери, значить, їх всього п'ять. Бачимо. Архейська, протерозойська, палеозойська, мезозойська і кайнозойська. От ер п'ять, три, три із п'яти ер мають ще поділ на періоди. От, бачимо, в е, палеозойській ері е, шість періодів: кембрійський, ордовицький, силурійський, девонський, кам'яновугільний, пермський. От, в мезозойській ері три періоди: тріасовий, юрський і крейдовий. Ну, і кайнозойська, значить, палеоген, неоген і четвертинний, або ж антропоген, антропогеновий період.
Ну, тривалість, значить, е, архейська ера від початку створення, від початку створення Землі десь до двох мільярдів років тому, протерозойська від двох мільярдів до п'ятдесяти, п'ятсот сімдесяти мільйонів років тому. От, палеозойська п'ятсот сімдесят — двісті сорок мільйонів років тому. От, е, мезозой двісті сорок — шістдесят сім мільйонів років тому. Ну і кайнозойська ера десь початок із одні із шістдесяти семи мільйонів років датують, інші із шістдесяти п'яти мільйонів. Ну, все доволі відносно. Далі. Ну і епохи горотворення. Значить, Байкальська, Каледонська, Герценська, Мезозойська, вона ж Кімерійська і Альпійська. От. Епохи горотворення. От на тектонічних картах пам'ятаємо, там їх виділяють. Коли от що виникло? Ну, ще виділяється от до Кембрій іноді, то те, що перед Байкальською ще йшло. Ось вам, до речі, ще один варіант геохронологічної таблиці. От бачимо, що тут ери, періоди. Правда, тут не вказано звідки і поки тривало, а лише тривалість періодів. Ну, а епохи горотворення от, на місці. А ось більш така, ну, розширена версія геохронологічної таблиці. Ось бачимо, тут характеризується в цій таблиці кожна ера. Ось візьмемо архейську еру, її тривалість скільки приблизно, етап горотворення, ну, байкальський. Ну, основні події, значить, що було в архейській ері? Поява примітивних одноклітинних організмів. Ну і, і, і в останній от графі вказується, які корисні копалини. Копалини утворювалися протягом кожної з ер, або навіть протягом окремих періодів. Ну, що вапняк, графіт, от, е, граніт та інші. Значить, протерозойська ера, бачимо, ось, значить, утворились перші багатоклітинні от, організми. Е, і в протерозойську еру було одне з найбільш масштабних зледенінь Землі. Далі, ну, в палеозойській ері, оскільки в неї період, то тут е, кожного, кожний період от має свою от характеристику. Значить, в кембрійському, значить, що? Поява великої кількості нових груп організмів, так званий кембрійський вибух.
От. Далі в Ордовицькому що? Почала розвиватись морська фауна. Виникають рако, ракоподібні, от, кальмари. Далі, от силурійський період – це що? Вихід на життя на сушу. До силурійського періоду життя в морі було зосереджено. Значить, це що у нас скорпіони, ну, от, різні там комахоподібні, а потім і рослини. Комахоподібні комахи, павукоподібні, ну, зрозуміли. Далі. Девонський період, о, значить, поява земноводних і спорових рослин. О, до речі, якщо бачите, девонський період у нас починає що? Саме звідти от нафта, залізо, марганець, ну, кам'яно-вугільний період, поява дерев і плазунів. Ну, а який от, яка корисна копалина в той період почала утворитись, ви можете здогадатись, судячи по назві. Правильно? Кам'яне вугілля. От. Пермський період е, характерний тим, що було найбільше вимирання в геологічній історії Землі. Біля дев'яноста п'яти відсотків видів, що в той час існували. Так воно і називається масове пермське вимирання. От. Ну і в цей період, що також утворювалися от вугілля, сіль, залізо, різнокольорові метали і нафта. А що ж, от вимирання сталося найбільше в історії Землі, дев'яносто п'ять відсотків видів. Що, ну, але це вимирання розчистило дорогу е, іншим, іншим живим організмам, рептиліям. І так, от мезозойська ера. Бачимо, пермський період, останній палеозойський. А тут починається мезозойська. І так, значить, рептилії починають розвиватися і починається ера динозаврів. От, тріасовий період, динозаври от, поширюються планетою. От. Е, паралельно з динозаврами от, існують, виникають савці, але савці вони е, тільки починають формуватися. Далі, от юрський період, звісно, розквіт динозаврів. От. Е, савці, савці продовжили розвиватись і птахи виникли. От, бачите, птахи пізніше за савців виникають. От. Ну і крейдовий період, який ресурс він, яку корисну копалину, яка корисна копалина була утворена в цей час, напевно, здогадатися зможете.
Ну і що, значить, ссавці продовжили розвиватись, а динозаври під кінець крейдового періоду вимерли. Ну, вимирання наприкінці крейдового періоду, на початку палеогенового, воно все-таки із масовим пермським вимиранням, ну, менше все-таки, приблизно сімдесят відсотків десь видів вимерло. Ну і, відповідно, кайнозойська ера, що в нас? От, поя, поява, розвит, почали розвиватися, значить, динозаври вимирають, рептилії от перестають панувати на планеті Земля. Починають птахи і ссавці в основному розвиватися. Клімат вже інший, бо в мезозойську еру клімат був в основному спекотний, бо, а, а до мезозойської ери, ну, наприкінці палеозойської, був вологий. Тому от амфібії або ж земноводні до динозаврів були дуже розвинулись. Ну, але клімат став сухим, посушливим, і почали панувати динозаври. Зрозуміло. А потім динозаври вимерли, клімат вже інший. О, значить, і що, значить, розвиваються ссавці і птахи. От, в неогеновий період е, тваринний і рослинний світ вже стає більш схожим на сучасний. Ну і от останній період е, антропогенов, е, антропогеновий, а він же четвертинний, от, характерний от кількома льодовиковими періодами, які от, ну і відповідно, якщо льодовиковий період, то що, а між ними були певні періоди потепління, а потім знову льодовик наступав. Ну, от і саме цей період, ну, розвиваються люди. Звісно, предки людей і в попередні періоди ще, от, якщо австралопітеків брати, то вони ще в неогеновому, ну, а от уже кроманьйони, неандертальці і кроманьйонці, то вже в останній четвертинний період. Ну, а потім от льодовиковий період завершився і вже настала от вже сучасність. Ось така історія Землі була. Ну, це я вам коротко намагався пояснити. Загалом тут можна розписувати довго. От, ну, сподіваюсь, трохи щось ви і зрозуміли.